Ми оновили лабораторію озеленення, створили комфортні умови для проходження професійно-практичної підготовки флористів і озеленювачів.
Дах був в поганому стані, вікна теж, але наші працівники та наші здобувачі освіти привели все в дуже красивий лад.
Це плюс і для здобувачів, і для закладу освіти.
Це чудово, тому що можна сюди перейти і працювати.
Нам надали меблі для навчальних кабінетів. В іншому корпусі ми облаштовуємо кабінет, отримали додаткові матеріали на проведення професійно-практичної підготовки. Наразі наші здобувачі освіти самі встановлюють віконні конструкції в кімнатах, де проживають.
Якщо ми вже працюємо зі встановленим окном, або, як зараз ми встановили, запінили, що ми далі робимо?
Я все роблю своїми руками, я це прекрасно розумію, як це воно все робиться. А підручник так не навчить, і так само той самий YouTube.
Здобувачі освіти цим покращують своє становище на ринку будівельників.
Товщина утеплення мінеральною ватою має складати не менше 150 мм, товщина утеплення пінополістиролом не менше 120 мм.
Нам потрібно фахівців, які будуть відбудовувати нашу країну. І будувати вже потрібно, економлячи наші природні ресурси. Це і є елементи збереження нашого багатства.